Політичне хвойдівство, продаж землі та депутатські непорозуміння – це головні теми заключної сесії Чернігівської обласної ради, що відбулась дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Про все це ми розкажемо в цьому сюжеті, втім, усе по черзі.
Загальний склад обласної ради становить шістдесят чотири депутати. Прибуло на сесію і особисто зареєструвалося перед початком пленарного засідання сорок сім депутатів. Кількість зареєстрованих депутатів тридцять вісім, кворум є, сесія правомочна.
До речі, варто запам'ятати число сорок сім депутатів. Це фактична кількість народних обранців, які попередньо зареєструвались на сесії. Під час подій вона суттєво змінюватиметься. Це доволі відоме явище в Чернігівській облраді.
Остання сесія в цьому році, і я хочу подякувати від імені обласної військової адміністрації за конструктивну взаємодію протягом цього року, минулого року.
Отже, на порядку денному сорок одне питання, серед них чимало про затвердження технічної документації, кілька кадрових, проекти землеустрою, погодження клопотання щодо проведення наявного поділу лісів і депутатські звернення. Загалом сесія відбулась доволі спокійно, що не дуже характерно для подібних заходів. Утім, без депутатської полеміки не обійшлось. Перше питання порядку денного, що зумовило доволі жваві обговорення, про затвердження Чернігівській громадській організації сімей, у яких виховуються діти-інваліди дитинства, «Гіппократ», технічної документації з землеустрою. Простіше кажучи, представники громадської організації звернулись до депутатів, аби ті затвердили їхнє право на користування визначеною земельною ділянкою. За результатами депутатського голосування це рішення не було прийнятим. Після провалу голосування слово взяла директор «Гіппократа» Валентина Фрол.
Земельна ділянка потрібна діткам-інвалідам. Дітки з інвалідністю, з розумовою відсталістю. Діткам навіть ніде спортом займатися. І, ну, вообще, діти стали обмеженими. Прошу вас звернути на це увагу. Хоч в літнє, весіннє, хоч время діткам буде де поіграти в футбол, позайматися спортом, площадка ігрова. Чому це питання вже в другий раз знімається, не голосуєте?
Зверніть увагу на це, ну, це дійсно заклад, який потребує уваги.
І, м- а можна ще?
Можете туди приїхати і дітей привітати з новорічними святами. Це було, це було б найкращим е, рішенням нашого сесій, нашої сесійної зали. Давайте повернемо і, і проголосуємо всі разом.
Секунду.
Ось тридцятого числа будуть заходи приходити, так що, депутати, направляйте подарунки.
Да. Дмитро Валерійович, ми сподіваємося, Гіппократ, Добробат, точніше, привітає Гіппократ і буде.
Добробат разом з Добродією, я думаю, що за, за кошти Добродії привітає.
Домовились. Хорошо. Ви хочете довгострокову оренду цієї землі на двадцять п'ять років. І, і питання, і питання тільки в тому, хто зараз не дозволяє користуватися цією землею діткам.
Дмитро Ярославович, скажіть, будь ласка, у вас є документи на квартиру на вашу?
Ну і давайте, щоб е, були документи, впорядковані земельні документи.
Після дискусії депутати ухвалюють рішення повернутись до повторного розгляду цього проекту рішення та переголосувати. Цього разу результат позитивний.
За тридцять чотири, проти нуль, утрималось два. Рішення прийнято.
Звернення Чернігівської обласної ради до Верховної Ради України щодо заборони народним депутатам України, обраним від політичної партії «Опозиційна платформа за життя», займати низку посад у керівних органах країни та місцевих радах, а також заборона подальшого балотування. Це наступна тема, що розпалила полум'я суперечок під час сесії обласної ради.
Ми говоримо про інституційні зміни, це якби врегулювання законодавчої прогалини, оскільки партія заборонена, а представники партії, вони не є мажоритарними, да, вони є представниками партії, і це не про конкретних осіб, це саме інституційне законодавче врегулювання прогалин.
І хоч у своєму спічі депутат Юлія Заїка, яка виступає ініціатором звернення, кілька разів наголошувала на тому, що суть не в персоналіях, а у факті наразі незаконної діяльності депутатів, які раніше входили до складу О П З Ж, колеги, які раніше входили до складу згаданої політичної партії, прокоментували її заяву, базуючись на персональних досягненнях у період активних бойових дій на території області.
Хочу зазначити те, що після повномасштабного вторгнення ми на наступний день всі офіційно з депутатами зібралися і офіційно заявили про те, що ми виходимо з партії. Це перше. По-друге, я розумію ставлення зараз за даною партією, але ми всі депутати працювали і зараз працюємо за благо нашої країни, за благо нашої, нашого народу.
Як на мене, питання щодо О П З Ж, воно зрозуміле. Це е, ідеологічно і політично партія, яка привела Росію на нашу землю, і е, задля цього є відповідні рішення вже судів щодо заборони.
Політичне хвойдівство. Є таке розуміння, є таке поняття. Перед виборами треба думати.
Крапку у полеміці депутатів Чернігівської облради щодо діяльності народних обранців від О П З Ж поставило голосування.
За тринадцять, проти три, утрималось один. Рішення не прийнято.
Також під час заключної сесії Чернігівської облради в дві тисячі двадцять третьому році депутати проголосували за проект рішення про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, міністра аграрної політики та продовольства України, голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики щодо відтермінування введення в дію змін стосовно умов обігу земель сільськогосподарського призначення із дві тисячі двадцять четвертого року.
Згідно закону, який є, у нас може стати питання прийняття України в Європу. Чому? Європа в сільському господарстві вся базується на малих, середніх господарствах. У нас же з нуль першого нуль першого закон пропонує викуп земельних ділянок, це десять тисяч гектарів. Це Вам кожному можна врахувати свій район, землі. Це два-три господарі на район.